Поехали.
Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. І сьогодні ми з Володією хочемо зняти таке відео про азіміну. Е, Відео у нас про азіміну не так багато. Культура, я вже казала, для нас це досить нова, але займаємося ми вже є, теж п'ятий рік, як і хурмою займаємося, але, звичайно, вона росте не так, як е, хурма. І, е, чесно кажучи, в цьому році потихеньку починаємо вже викладувати відео, з- бо є- м, вже більш, більш-менш такий м, спосіб вже е, для себе вирощування. Ну, як то знаєте, коли не можна викладати відео, поки ти ще не маєш досвіду, да? Але вже як м, досвід ми більш-менш набуваємо, і те, іменно тим досвідом, який ми вже можемо поділитися, тільки тим досвідом, пере, перепровіреним вже за ці п'ять років, ми ділимося.
Набуваємо.
Значить, <clears throat> е, значить, мені одна жіночка писала, що посадила е, азіміну в травні, вона в неї в хаті росла, все було нормально. Тоді вона її висадила в травні в кінці на вулицю, на подвір'я, і вона в неї погоріла, листя осипалося, і ну, вона думає, що вона загинула. Ні, вона може ще не загинула, вона може відрости. Але да, азіміна, вона росте у поймах річок, вона рос- росте між деревами. І е, в- сама по собі е, у- листя в неї досить велике, і воно має такий, м, як сказати, Володя, такий, таку, таку якість, коли вона е, на сонячному промінні, вони, ці рослинки молодесенькі, підгорають листя і вони опадають.
Підгорає.
Е, Для цього, е, значить, е, ми робимо так. По-перше, ще хочу наголосити на тому, що ми з Володією не дуже любимо р- вис- вирощувати рослини в контейнерах. Ну, так ось, е, якось повелося, і, чесно кажучи, я не дос-, ну, може хтось у-, е, вирощує, у нього виходить, це, ну, дуже, дуже гарно. Але мені більш нравиться, коли рослина росте у, в, в відкритому ґрунті, росте отак, без, без проблем. Нехай на це треба більше трошечки часу для того, щоб вона виросла, але все-таки мені більш нравиться, коли рослина росте, е, сама по собі, у відкритому ґрунті, без контейнерів. Ну, це так, це так, таки, такий наш забубон, можна сказати.
В природних умовах, да, щоб.
Да? Так, о, я ні в ко-, ні в, ні в якому разі я не, е, не кажу, що це погано той, хто вирощує в контейнерах. Це якщо людина так, і в нього виходить, це, ну, нехай виходить. Нехай Господь допомагає. Да? А в нас, е, наш опит такий, ми любимо так вирощувати. Хурма у нас від-, з відкритою кореневою, і азіміну ми теж будемо вирощувати, і в подальшому її пересилати теж з відкритою кореневою.
Пересилать.
Але на зараз ще в нас її не так багато, щоб її пересилати. Тому в цьому році ще хурму азиміною ми багато, так як хурмою ми не будемо розповсюджувати її. Да? То не треба мені писати, що там скільки коштує, як її отримати, і все таке. Ну, ще це за, зарано про це казати. Може, на наступний рік буде. Значить, ще раз, Володя, зніми наш балаган. Що ми зробили з Володією?
Балаган.
Балаган наш зніми. <laughs> Ми кажемо, штаб наш <laughs> штаб. Отакий у нас штаб получився, Володя. Зробили.
Ну, метрів тридцять, да, закрили.
Да, зробили це ми на скору руку. Е, чого?
<coughs>
Тому що, звичайно, да, рослини підгорають. І щоб вони не підгорали, треба було купити таку затіняйку і все-таки придбати її. Да? І все-таки завдяки отакій затіняйці ми її вирощуємо. Е, давайте зайдемо сюди. І я хочу показати, Володя, показує на рослинки, да?
Да, притіняйка шістдесят процентів, так що.
Це рос... да, притіняйка, да, шістдесят процентів затінення. Е, я хочу показати, це рослини, які ми посадили в минулому році в баклажки теж. А тоді пересадили десь вже під кінець або ближче до середини літа, ми їх пересадили у відкритий ґрунт, ні, не відкритий, в баклажечки пересадили їх, да. А тоді вже взимку, коли в нас був час, коли вже закінчився ажіотаж з хурмою, взимку, коли були, ще не було морозів, Володя в грязюці, в багнюці тут барахтався і їх пересаджував. Ось, і пересаджував їх от сюди, отак от рядочками садив їх. І, чесно кажучи, ми думали, та повимерзають. Ну, це такий експеримент більше у нас був. Повимерзають, ще там що-небудь буде. Ні, дивіться, все нормально. Вони перезимували зиму без укриття, без всього. Е, просто отак ось вони росли. Ось тут Володя показує. Єдине, що тільки нам зашкодило, це наш любимий, в кавичках, жук-кравчук або цілинник, як хто його називає. Цей жук, ось, якщо можна побачити, за сіткою в нас там цілина. Там ростуть дерева, і ці дерева ми під ними просто викашуємо. І він сюди ходив, їв собі скільки хотів. І, чесно кажучи, я дуже, дуже переживала і думала, ніякого відео не викладемо, нічого. Рослинки в нас загинуть. Але, ви знаєте, нічого страшного, ось де, де він понадкусював.
Даже маленька, нормально, да.
Даже маленькі, да, покажи ще тут, де в нас.
Ну, не, не бачу відео.
Вони все нормально, все хорошо прижи...
Да, он, ну, є надкушення, да, десь.
Вони, да, надкушені, а були, але вони повідростали, ми їх поливали.
Живуча.
В общем, що ми хочемо сказати, що е, досить це живуча рослина. Так, це показали ми ту азиміну, яку ми посадили в минулому році. Е, значить, пересадили взимку, ще раз наголошую, пересадили її взимку. Давайте перейдемо ще раз, вийдемо з балагану. Так вже в нас повелося, що ми знімаємо відео одним кадром, не монтуємо його.
Так, значить, що я хочу показати? Давай, Володя, покажу сюди. Це баклажки.
Да.
Е, е, багато в мене питань, як його вирощують, і ще питання, як вони е, себе, е, значить, як рослини себе почувають, е, чого вони, до, чого вони довго не сходять. Да, є такий е, момент. Хурма, якось вона через теплу стратифікацію швиденько сходить. Прокидається там буквально десятий-п'ятнадцятий день, вона вже прокидається, є вже зачаточок оцей е, біленький такий зачаточок, коли її вже можна висадити в землю. За азіміною трошечки інше, якось вона більш така тугодумна така рослинка, да? Але нічого страшного. Оце, що ми зробили? В минулому році осінню ми посадили зразу в баклажки, посадили насіння. І ми не хвилювалися, бо ми знаємо, що вона буде довго сидіти. Вона сиділа е, всю зиму, сиділа в баклажках, тримали ми її у хаті. Е, не, десь, як, поки морози не наступили, ми тепло, в теплиці держали ці баклажки. А тоді посадили, перенесли їх в хату, і вони в нас в, в оранжереї в нашій там вони знаходилися. І знаходились десь вони в нас аж доки не, не, не,
Ну, в лютому занесли ми їх.
да, десь, ні, раніше, ні, Володя, раніше, раніше, ти вже не пам'ятаєш, да, до морозів, морози вже в лютому були.
Раніше. М.
Ні, до морозів ми занесли її, і вона в нас десь, ми десь в січні, на початку січня десь. Ну, це не важно, це не так важно, давай не будемо гаяти час.
А фрак... Угу.
Ми їх занесли, вони в нас стояли досить довго, по, по, пішли рости десь на початку, в кінці лютого вони десь, я, в мене записано десь було, вони на, в кінці лютого вони почали проростати. Чесно скажу, мені не дуже подобається, як вони зійшли. В минулому році якось вони краще зійшли. Ну, може, то таке насіння, може, я не знаю. Ну, в принципі, як зійшли, так зійшли. Скажу вам зразу, вони сходять трошечки хуже, ніж хурма. Ну, так, з нашого досвіду. Не все насіння. У хурми теж не все насіння. У хурми десь процентів сімдесят, ну тут десь, може, навіть процентів п'ятдесят десь отак от, да.
Пізніше зійде.
Може, вони, да, вони ще пізніше сходять. Вони прокидаються, сходять, але, ну, будуть дрібніше, да, будуть доростати.
Ну, буду дрібніше.
Ну, це вони теж мають право, право на, на, на существування, як то сказати, да? Так, значить, далі.
Волатильна така культура.
Кому е, не цікаво, кому щось не нравиться, можна відео перемотувати на інші, так сказати, е, ну, на інші моменти, кому що більш цікавіше. Але я не можу перескакувати з, з міста на зміст, мені треба е, розказати, як я це в своїй голові в, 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 этот, е, бачу, да.
Бачу.
Дякую, Володя. Значить, далі, коли вони в нас почали проростати, ми вже в цьому році вже навчені, ми їх рано не виносили на вулицю, винесли ми їх на вулицю десь вже коли зима, о, Коли зима, кажу, коли ночі стали теплі, коли ночі стало не менше п'ятнадцяти градусів тепла. Тобто це був кінець травня і початок вже червня.
Травня.
І дочекалися погоди, яка, бачите, сьогодні такий в нас е, благоприятний день для пересаджування, тобто немає сонця і немає жари.
Па, похмуро. Угу.
І ми їх будемо висаджувати сьогодні у відкритий ґрунт. Я хочу показати, як ми це будемо робити. Я хочу, щоб люди подивилися. Чому? Тому що, може, комусь це буде в нагоді. Бо, е, чесно кажучи, взагалі не треба, не треба боятися з нею, вона досить живуча. Ми ось показали, да, вона, і Кравчук її там жер, і навіть кое-що там пошкодилося там, але все воно повідростало і все нормально. Значить, що я роблю? Так, оце, значить, баклажки з нею. І у баклажках вона дуже хорошо заливаю водою. Дуже хорошо, ретельно заливаю водою, прямо так, щоб тут було багнюка прям ціла. А тоді беру за стеб... за стебло отак от її і дивіться, отак от раз і витягла. Бачите? Це, чесно кажучи, цей спосіб, я, якось він получився сам собою. Ну, <laughs> і я от, от таким чином вже пересаджую багато-багато, ну, от на, на, на протязі п'яти років, коли ми займаємося, я так її пересаджую. Вся вона приживається хорошо і добре. Давайте ще покажу, Володя.
Выдаешь все секреты.
Ну, да, видаю секрет. <laughs> Покажи, Володя. Та нічого страшного, нехай люди садять, у них буде і в нас буде, да? Так, зараз. Отак от беру і отак витягую. Бачите?
Потом садоводы нас лают на Фейсбуці.
Та нічого страшного, нехай лають. <laughs> Ми ж показуємо результати, а вони є. Так, оце азіміна, дивіться, в неї стерж... стержнева, да, коренева? Стрижнева коренева система, але не така, як у хурми.
Стрижнева, да.
У хурми вона досить, до, вона в такому стані, якби було рослинку, вже корінь був би довший і вона більш така, корінь більш потужний, будемо казати, і твердий.
Ну, дов.
А тут він досить такий м'якенький. Ну, <laughs> зараз я покажу, що, що я роблю.
Но моцний.
Давайте ще, да, ще раз витягну ще. Ну, наприклад, ось цю, да? О. Тільки треба її брати так, понижче, аж, аж в землю туди пальцями занирюю. Я, бачите, ось так от.
Та витягуй всі вже.
Та ні, я витягну отак от собі, щоб не гаяти час. Ось корінечки, бачите? Гарно. Тільки перед цим треба, звичайно, гарно поливати. І що ми робимо далі? Просто в нас отак буде, ще тут місце ми залишили на рослинки цього року. Будемо садити її, просто садити в землю. Звичайно, ретельно полили перед, перед цим, да? Давайте сюди. От, і ось таким чином просто Я їх посажу зараз. Я вам тоді, да, як корейці руками.
Як корейці руками.
<laughs> Володя мені такі перчаточки подарував, білі, як я кажу, свадібні, <laughs> мені їх так шкода було. А, але вже всі закінчилися, і я їх теж взяла у роботу. Дуже, дуже, до, до речі, такі, знаєте, ловкі, да, гарні перчаточки.
Ловкі.
Це, щоб руки не пошкодити. Бачите, як він про мене дбає, Володя. <laughs> Так.
А в дві строчки не будемо зараз, ні?
Ну, щось я пішла в одну строчку, Володя.
Та отож.
Давай, наверное, давай в одну.
Треба в дві.
Давай в одну.
У нас них небагато. Ну добре.
У нас їх небагато, давай в одну. Ми краще зробимо.
<coughs>
Не знаю, давай в одну.
Ну давай.
Щось так, щось воно пішло так.
Жук не пройде вже даже йому.
Да, жуки вже, слава Богу, вже менше, вже нажерлися вони. Ось, ну, може, що, якщо навіть щось з'їсть, то в нас...
Ой!
Так, ну, давай, да.
А вона важка для тебе.
Ага, я зрозуміла, ну нічого, я отак от буду.
<coughs>
Полили, отак от, але оце ми поливаємо, да? А це так, технічне поливання таке в нас буде, да?
Ну, пер, первинне, щоб вона зачепилась за ґрунт.
Поки, да, первинне. Давай я, давай я вийду сюди і добалакаю тут вже.
Ну, щоб, щоб коріння
Бо не, не, то ходить там, не, не.
<coughs> краще, да. За, загузли в ґрунт.
Да, значить, оце, оце так, посадили їх. Тоді ось лежить у нас туман. Зразу скажу, дуже е, азиміна дуже любить е, поливання по листу.
Зручна. А.
Поливаємо ми із скважини, е, просто качаємо у нас насос. Немає такого, що там в бочку перекачують, нагрівається, немає такого. Просто із скважини поливаємо. Ми його розкладемо і як тільки ми його висадимо, так його і будемо, е, звичайно, будемо включати. Перші дні будемо хорошо його заливати, а тоді вже будемо там по мірі підсихання ґрунту будемо теж поливати. Але не треба забувати, вона любить, досить любить поливи.
<coughs> Ну, ми через день треба.
Це, да, десь приблизно через день-два, десь так от ми, коли вже вона окріпне, ми її так потроху поливаємо. Ну, ось так от. Це той, той опит, досвід, да, який ми вже набули за ці п'ять років.
Угу.
Ми її пересаджуємо. За літо вона більш-менш стане міцнішою. Взимку вона піде більш вже така окрепша. Ось, бо ту ми пересаджували зимою, а в цьому році ми вирішили вже робити ось, ось так, на початку літа, щоб рослина за літо стала міцнішою <clears throat> і взимку пішла вже більш-менш, більш-менш така розвинена, да, щоб окрепша така пішла.
Ну, на весну то виходить трьохрічка, буду деяку щепити.
<clears throat> Да, а то вже, да, то вже де, деяку будемо щеплитися, вона з нашого досвіду на другий рік щепити її ранувато.
Ну, ранувато.
Десь другий, якщо деревце гарненьке, так третій рік даже. І щепиться вона з нашого досвіду краще все-таки не брунькою, а живцем.
Живцем.
Да.
То матеріалу розходується більше, і його так, так як його ще немає, цього матеріалу, ще в наші деревця, не, деревця не такі дорослі, то ще ведеться робота. Тому ми не можемо зараз дати її в тому, ну, дати людям так, як би їм хотілося, да, в такій кількості. Але ми працюємо в цьому напрямі, ось з Володією. <laughs> Якщо все буде добре, якщо ми тут залишимось, не погонять нас відсюди. Ну, я думаю, що кишка тонка. Не погонять. Куди там к чорту? Самі втечуть від нас. Я думаю, що все буде добре, все буде Україна. І будемо тут жити, і працювати, і тоді вже будемо вирощувати банани, як нам кажуть інколи, хто-небудь каже, а ви, о, та у вас хурма росте, та вам ще треба ті банани посадити.
Вирощувати банани.
А Володя каже, у нас вже є банани. <laughs> І банани в нас теж ростуть, бо пау-пау її ще називають, або її називають азиміна, мексиканський банан. Дуже смачна, до речі, я пробувала, і Володя пробував, і наші діти вже пробували, всім сподобалось. На все добре. Займайтеся улюбленими справами своїми, і все у вас буде гарно. Гаразд буде все. На все добре, до побачення.